Усім привіт! Вітаю на каналі Христинка. Ну що ж, друзі, ви готові до Чорної п'ятниці в мережі магазинів Аврора? Вже сьогодні, 28 і по 30 листопада, супер знижки. Такий подарунковий набір цукерок від торгової марки Конті. Ціна 59 гривень, вага 197 грамів. Вершки до кави 200 грамів, торгова марка Мокате 47. Сиропи до кави від торгової марки Монік, є декілька смаків на вибір, 200 мл 22 гривні. Розчинна кава Ля Кофе Gold 200 грамів 174. Кава розчинна Strong Ambassador 299 200 грамів. Чайне асорті від торгової марки Ловаре 82 гривні 4 смаки по 8 пакетиків. Смаки є різні. Плед ціна 299 зі сніжинками. Чай зелений розсипний верблюд Саусеп 39 гривень 70 грамів. Чай Ллойд Мохіто смак. Це є пірамідки 20 штук 47 гривень. Набір цукерок, вага 200 грамів, ціна 164 гривні. Такі рідкі начинки всередині. Цукерки пташине молоко 340 грамів за 179 гривень. Шоколад Millennium Very Peri 111 гривень 285 грамів. Шоколад з лимонною начинкою 100 грамів 41 гривня. Безквітні тістечка, такі зі згущеним молоком. Ціна 59 гривень 330 грамів. Цукерочки асорті 84 гривні 114 грамів. Ось таке молоко згущене із цукром полтавський смак 440 грамів за 44 гривні. Крем-паста шоколадно-горіхова 200 грамів за 139 у склі. Попкорн панда смак сир. Готовий до вживання попкорн, ціна 14. Попкорн карамелізований, ціна 19 гривень 80 грамів. Приправа. Ціна 11 гривень. Томат, часник та базилік сушені. Торгова марка Ласочка. Спеції з акційними цінами у баночках по 90 грамів. Паприка копчена мелена 39 гривень. Суміш перців ціна 49 гривень.
В упаковочці 80 грамів. Різноманітні соуси зі знижками по 22 гривні. Унагі від торгової марки Просто. Соєвий соус класичний 19 гривень. Соус теріякі 22 гривні. Кетчуп чилі дойпак. Ціна 19, 250 грамів. Часник сушений 15 грамів 9 гривень. Желатин харчовий за 12 гривень від торгової марки Деко. Какао від Деко за 29 гривень 80 грамів. Цукор білий за 26 гривень 900 грамів. Торгова марка Діамант. Суттєва знижка на ось таку суміш для приготування морозива від торгової марки Монік 5 гривень. Вінчик для збивання металевий, напівавтоматичний 49. Рукавичка прихватка, ціна 109 гривень. Запальничка кухонна, ціна 22 гривні. Балон газовий, ціна 49. Кошик фритюрниця 109 гривень. Скляні вази. Такий варіант, ціна 99 гривень. І циліндрична ціна 99. 34 гривні коштує набір гачків настінних. Дві штуки. Рукавички 34 гривні, це є 10 штук, тобто 5 пар. Нітрилові. Змінна насадка до мотузкової швабри. Ціна 55 гривень. Торгова марка Файно. Тримач для рушничка 139 гривень. Металевий. Килимок для змішувача сірий, ціна 55 гривень. Інструмент двохсторонній для цитрусових за 39. Не можу пройти повз новинок. 169 гривень такі чашки з подвійними стінками, ведмедики. Вологі серветки для прибирання 34 гривні 60 штук. Кошик для зберігання, ціна 77 гривень, об'єм 7,5 літрів. Кошик для зберігання з кришкою за 64. Такий варіант 44 гривні, 39 і цей 39. Є ще по 19 гривень менші і по 24 гривні на 1,5 літра. Набір вологопоглинаючих серветок 3 штуки за 19 гривень. Органайзер для дрібничок новинка, ціна 59 гривень.
Полиці у ванну кімнату є ось такі кутові, а є прямокутні, ціна однакова 109 гривень. Насадка на плоску швабру 39 гривень. Довжина 40 см. Wash and Free гелевий засіб для прання 4 кг 100 грамів за 154 гривні. Кондиціонери від Тесорі по 129 гривень, об'єм 760 мл. Капсули для прання Сіла в упаковці 12 штук, ціна 99 для кольорових речей. А є ще універсальний варіант, ціна 89 гривень, також 12 штук в упаковці. Ополіскувач Savex 800 мл 64. Сілан 88 гривень 770 мл. Такий варіант Sensual кондиціонери, ціна 64 гривні за 1 літр. І це є парфумований. І такий варіант за 54. Galax засіб для миття посуду 480 мл за 44. Піна для видалення жиру з розпилювачем 500 мл 49. Galax Суперсила антижир 69. Звертайте увагу, є ось такі подвійні, так би мовити, упаковки. Тут такий самий, як ось цей Galax антижир 500 мл. І ще є баночка, теж антижир Суперсила. Ціна 99 гривень за такий набір. Шукаю, скільки тут об'єму, так чисто візуально десь теж 500 мл. А, так, теж 500 грамів. Звертайте увагу, вигідна пропозиція. Порошок для чищення Еко Тортіла 40 гривень 500 грамів. Плямовивідник для тканин кисневий 900 грамів. Сіла Оксі 84. Міс Хелен кисневий відбілювач 450 грамів за 49. Сіф крем для чищення 500 грамів 84. Від торгової марки Бреф підвіски в унітаз 3 штуки, ціна 149 гривень. Колор Актив і такі Power Active, ціна 139. Бреф поштучно, ціна 49 гривень. Блоки у зливний бачок 109 гривень, 2 штуки. Ми бачили ось таку пінку антижир, а це є пінка для ванної кімнати. Я так розумію, антиналіт. 49 гривень 500 мл.
Засіб для миття підлоги Сіла Стоп запах 1 літр 59 гривень. Такий варіант. Дак Суперсила 74 гривні 500 мл. Є навіть по 39 гривень. Їжак. Засіб гелевий для унітазу. Велетенський рулон кухонних рушничків. Аж 500 відривів від Сафі за 129 гривень. Такі рушники, теж 500 відривів. Ціна 84. Серветки паперові Сафі 150 штук, двошарові за 29. Туалетний папір Еколо Делюкс трьохшаровий, 4 рулони за 55. Вологі серветки дитячі Smile Baby 84 штуки 34 гривні. Багато є акцій на шкарпетки. Давайте так скоренько подивимося. Шкарпетки чоловічі махрові 39. Однотонні 34. Такі 39 гривень з малюнком. 39 гривень чоловічі зимові. Дитячі 22 гривні, 17, 39. Такі трошки більші дитячі. І по 19 гривень теж дитячі. Колготи демісезонні дитячі однотонні 77. З малюночками за 39 гривень. Матусі, звертайте увагу, досить непогані колготи. Я купляла своїй донечці, нормально відходили, як будь-які інші. Шкарпетки чоловічі, класичні, по 14 гривень. Є сірі, є сині, є чорні, 17 гривень. 24 гривні демісезонні. Шкарпетки жіночі 24, по 39 гривень жіночі. Це є і зі стразами, і махрові. Два варіанти. Зі стразами ось тут. По 17 гривень, такі укорочені. Ціна 29. І такі є різдвяні 55. І в смужечку високі по 44. 29, 17, 24. Силіконові шнурки білі за 29 гривень набір. 6 на 6, тобто 12 штук. Шнурівки по 12 гривень. Плед із осіннім принтом 179 гривень з такими от листочками. Розмір 1,50 м на 2.
Сухий шампунь Шаума 119 гривень 150 мл. 89 гривень звичайний шампунь Шаума 400 мл. Крем мило рідке Mio Beauty 44 гривні 450 мл. Крем для тіла парфумований від торгової марки Ліора 84 гривні. Ще від торгової марки Ліора скраби та гелі для душу з акційною ціною, але щось я їх тут не бачу. Звертайте увагу, гарні парфумовані гелі. Як я вже казала, новинок не лишаємо без уваги. Подивіться, яка прикольна <laughs> упаковочка. Це є морська сіль для ванни. Така вона профарбована, аромат ваніль, кілограм та 200 грамів. Ціна акційна 99 гривень. Одноразові станки для гоління. Ціна 59 гривень за 10 штук на 2 леза. Є жіночі, є чоловічі. Ціна однакова 59. Такі станки одноразові 5 штук за 29 гривень. Гелі для душу чоловічі Фламен. Ціна 74 гривні за 750 мл. Парфумерія Ловіт 129 гривень 50 мл. Набір пластирів 100 штук за 24 гривні. Такий набір пластирів різної форми 20 штук за 19. Ватні палички від торгової марки Сафі 100 штук 8 гривень. Ватні палички 300 штук від Сафі за 24 гривні. Підгузки трусиками Ліро 184 гривні. Підгузки 184. За 24 гривні ватні диски від торгової марки Сафі 150 штук. Палітра тіней 4 кольори, пензлик двохсторонній в упаковочці, ціна 29. Маска для губ Ловіт на блістері, ціна 39. Ось такий прикольний пензлик у вигляді ложки для меду. Ось такий подарунковий набір від торгової марки Ліора. Це для чоловіків. Два засоби. Гель для душу та шампунь. 139 гривень. Подарунковий набір для жінок Ліора. Тут є і скраб, і крем, і гель для душу. Об'єм однієї баночки 125 мл. Акційна ціна 189. Спонжик для нанесення макіяжу 34.
Один раз два
Різноманітні наліпки 14.
Накладні нігті по 49 гривень. В такій коробочці. Такий варіант накладні нігті 49 гривень, в упаковці 24 штуки. Вистачить надовго. Набір спонжиків для макіяжу. Ціна 27 гривень за 4 штуки. Фарба для волосся палет 79. Різноманітні щітки для волосся з гарними цінами 34 гривні. Такий варіант. Широка щітка. Такий міні-варіант, є різні кольори 34. І дорожня з дзеркальцем складається, ціна 29. Набір браслетів на руку напульсники. Зручно з ними умиватися, не буде вода стікати аж до ліктя. Такі вони пухнасті. Обруч для волосся, торгова марка Ловіт 29. Крабики для волосся по 17 гривень. Це був металевий, а ось такі пластикові по 19. Багато акційних крабиків. Такий варіант більший по 24. 59 гривень. Такий крабик, метелик. Гребінець для волосся за 9 гривень. Такі по 44. Гляньте, яка стильна новинка. Навушники вставні, бездротові, такі вакуумні. 399, ціна не акційна. Кабель USB. Ціна 69. Такий кабель 69, 89. Багато різних. Набір протекторів для захисту кабеля 19. Наклейка для клавіатури. Ціна 24. В неї в різних кольорах. Наліпки такі. Так, килимок комп'ютерної для комп'ютерної мишки по 64. Аж там позаду вони. Серветки вологі для техніки, для моніторів 19 гривень. Піна очищувач для взуття 200 мл 44. Крем для взуття, блискавка чорного кольору 50 мл 22 гривні. 129 гривень такий набір стопок кольорових 6 штук. Це така приїхала новинка. Ніж для піци із дерев'яною ручкою у вигляді сокири. Ціна 29 гривень.
Така новинка 55 гривень, це є два в одному. Можна використовувати як лопатку, як ложку таку з отвором, або як щипці. Аромадифузори по 94 гривні. Такий варіант 100 мл. Аромати є різні, є ще такий ягідний. Ці аромадифузори 50 мл об'ємом, ціна 99. Свічки чайні, набір 10 штук. Вони є різних кольорів, різні аромати, але в упаковці всі однакового кольору, однакового аромату. 22 гривні. Такий варіант 10 штук, ціна 34. Іграшка слайм, така у формі гарбузика, ціна 59. М'яч для фітнесу надувний 189. Такий набір іграшковий слайм декор 64. Адвент-календар різдвяна мозаїка 99. Пазлики Додо щенячий патруль на 60 деталей для діток від 4 років 77 гривень.